Світові інвестори перед тим, як вкластися в той чи інший проєкт, все більше уваги приділяють екологічній і соціальній відповідальності, а також управлінській культурі компанії, що є особливо важливим. Що треба врахувати бізнесу при залученні інвестицій та чому у відповідальних компаній більше шансів отримати приватні гроші? Наскільки вагомою є роль соціальної відповідальності в E S G при кон-, кон-, при, е, кредитуванні? Про це все у виступі Олени Макаренко, керівниця групи форензики напрямку «Сталий розвиток та E S G» K P M G в Україні. Зустрічайте. Дякуємо вам.
Дякую, Юрій. Ем, по-перше, хочу подякувати всім, хто залишився. Це такий приклад сталості. Ми трохи довше виступаємо, ніж потрібно. І ви знаєте, давайте, мабуть, мене Юрій вже представив. Компанія K P M G – це така велика аудиторська компанія, яка входить в четвірку аудиторських компаній світі. Хтось знає, що роблять аудитори? Супер, класно. Я сьогодні буду розказувати не про це, бо я не представляю аудиторський а, бізнес в нашій компанії, я представляю consulting. І а, наразі я подумала, що вам абсолютно не цікаво про нашу компанію, вам буде цікаво про те, як, а, як би ми могли допомогти, мається на увазі, а, що треба зробити для того, щоб ви могли отримувати міжнародні інвестиції. Я хочу повернути нас до пана Ігоря і про те, що він говорив, що дуже важливо, особливо коли ми працюємо з міжнародними інвесторами або з міжнародним фінансуванням, не починати читати спочатку. Вони, ну, те, що ми думаємо, що вони лохи, вони не лохи. Стовідсотково, тому е, сьогодні буду говорити про базові е, вимоги, які загалом міжнародні компанії е, застосовують до будь-якого бізнесу, не тільки українського, і про оті е, чудові три букви E S G, які зараз усі проголошують, і не тільки на міжнародних теренах, на українських теренах. Про це багато говорять, говорять про те, що це буде наші там тренди а наступних декількох років. Будемо дивитися, будемо з цим розбиратися. Я спробую доволі швидко, розуміючи, що я стою між вами, іншими спікерами і походом додому, тому спробую вкластися швидше, ніж в двадцять хвилин. Тож почнемо з базових таких історій, і я би хотіла на це звернути увагу, тому що без базового набору санітарних норм ви як бізнес будь-який отримати міжнародне фінансування не зможете. І я хочу почати, мабуть, з важливої історії, пов'язаної з прозорою системою власності та управління. Це дуже важливо.
Хочу повернути нас до виступів спікера, спікерів, які казали про те, що повинні бути регламенти, мають бути ролі в компанії і мають бути якісь правила гри. Тоді, маючи це все, ви не будете вирощувати тих внутрішніх воїнів, які будуть між собою боротися, витрачати зусилля і будь-що не на те, щоб робити ваш бізнес кращим, заробляти більше прибутку, а на те, щоб розбиратися, хто, тому, хто кому, як кажуть, Рабінович. І це важливо, на це дивляться. Я хочу відмітити, що наші іноземні партнери зазвичай хочуть, щоб такі ролі і процедури взаємодії в компанії або регламенти були прописані. Я розумію, що будь-яка бюрократія або будь-які там внутрішні політики, процедури, це виглядає зараз, можливо, дуже недоцільно, тому що е, ми говоримо, що треба бути гнучкими, треба змінюватися. Так треба, але все одно базові правила гри дозволять вам, як керівнику і вашим співробітникам, зрозуміти, як ваша компанія буде працювати. Тобто таку рамку внутрішніх домовленостей, і це те, на що дивляться. Друга історія, зрозуміла для всіх, це задокументована система обліку. Я вам хочу сказати, що наші міжнародні партнери, ваші міжнародні партнери, зазвичай, коли дають гроші, вони очікують, що вони будуть від вас отримувати звітність. А інколи, якщо вони дають великі гроші, вони ще й присилають до вас аудитора або такого спеціаліста, як я, який займається, там, наприклад, контролем за тим, як фінанси використовуються. Тому зрозуміла, задокументована система обліку, і не тільки бухгалтерського і податкового, а краще б ще б управлінського, вона допоможе вам показати, що ваша компанія прозора, готувати звітність дуже швидко, тому це дуже зручно. І приймаючи до уваги там реалії, автоматизувати систему обліку було б дуже доцільно. Вибирайте гарних партнерів, автоматизуйтеся, бо це наше майбутнє, диджиталізація, нікуди нам від цього не подітися. Далі, внутрішні контролі, це така виглядає як абстракція, але я впевнена, що ви всі з ними стикаєтеся, всі маєте. У вас у всіх в компаніях, ну, здебільшого в українських компаніях прийнято, що в нас всі платежі виходять з двома підписами керівника і головного бухгалтера. І це загальна, загально прийнята світова така система, цей контроль називається Four Eyes Procedure або в чотири ока. Те, з чим ми завжди стикаємося, або часто, не завжди, часто стикаємося з тим, що в нас є ніби ця процедура, але оті два пароля доступу знаходяться в руках однієї особи в компанії. Зазвичай ще ці всі паролі записані десь у блокнотику, всі про цей блокнотик знають і всі ще знають, де цей блокнотик лежить.
А потім, коли стається ситуація, що якісь <laughs> гроші кудись пішли, всі починають говорити: о Боже. А ще буває класно, коли дуже багато систем, і в, у нас, наприклад, в бухгалтерії, я так приходиш, а на комп'ютері наліплені такі красиві різно, різнокольорові листочки, на яких написано, значить, як, хто, хто заходить, ну, тобто і, і пароль обов'язково. Ще інколи креативні спеціалісти ліплять це знизу клавіатури. От оце все дає можливість в компаніях внутрішнім шахраям оптимізувати те, що ми називаємо грошові кошти, але це про контроль. І коли міжнародники приходять і бачать таку історію, вони говорять, ну окей, ми дамо гроші, і як, і куди підуть ці гроші? Тому не забувайте про це, і це про систему управління ризиків. Ну це зовсім така величезна концепція, але ніхто не очікує від нас, що ми там, я не знаю, будемо якісь, ну, супермодні а, а, запроваджувати системи. Зараз треба почати хоча б з малого, тому що оцінка ризиків а, це дуже важливо. Війна наразі показала, що якби більшість компаній оцінювала ризики, можливо, те, про що пані Уляна говорила, трошки більш детально розбирала, яким чином ці, цими ризиками управляти, можливо, деякі би бізнеси не так сильно постраждали, як постраждали. Корпоративна культура – це про те, що ви там, наприклад, не толеруєте корупцію, ви не толеруєте якісь, якесь неетичну поведі-, неетичну поведінку, ви не толеруєте якісь, можливо, ну, норми, не, норми неетичної поведінки. Я тут думала говорити про аб'юзи, всяке таке, але знаю, що це непроста тема в нас в Україні, тому, мабуть, на цьому закінчу. Відмова від готівкових розрахунків, про це зовсім ми не будемо говорити. Коли іноземці бачать ФОПів, вони починають страждати, а коли вони не да, ну, не приведи Господь, бачать, що ми робимо щось за кеш, і того кешу багато, в них починається <clears throat> нерозуміння, чому все так а, а, в нас непрозоро і чому ми з цим працюємо. Останнє, про що хотіла розказати, це про провадження елементів захисту даних е, і про кібербезпеку. Ми всі з вами другий день, в кого є Київстар, віримо в те, що Київстар зможе відновитися, і бачимо, що навіть величезні компанії, які вкладають дуже багато в кібербезпеку, в захист даних грошей, вони можуть постраждати. Я такий невеличкий приклад вам наведу. У мене є клієнт, який <clears throat> ще до повномасштабного вторгнення потрапив в ситуацію, коли в результаті кібератаки вони втратили велику частину даних, облікових даних своїх клієнтів.
бухгалтерські дані. І, на щастя, в них був паперовий архів. І ви не уявляєте, які вони були щасливі, вони почали відновлювати дані, а потім була війна двадцять другого, і все, двадцять четвертого, що я кажу, двадцять другого? Ем, і, е, і все в них згоріло, і немає паперового архіву. І не було зроблено ніякого нормального бекапу в свій час. І компанія наразі постала перед проблематикою, що велика частина даних просто втрачена. Ми не говоримо навіть про те, що вони втратили дані, дані про клієнтів, які там могли би дати їм можливість знайти якісь додаткові опції для збільшення свого бізнесу там в умовах війни, вони просто втратили базові речі свого бізнесу. Тому ми всі бачимо з вами, що ми рухаємося в діджиталізацію. З одного боку, те, про що спікери говорили, Монобанк дуже легко, дуже приємно, але з іншого боку маємо пам'ятати, чим більше ми залишаємо сліду, чим більше ми працюємо з цими інструментами, тим більше відповідальність ми несемо за те, щоб не було витоку даних про наших клієнтів, ну і інших неприємних історій. Ще хочу сказати, що якщо ви таки думаєте здійснити свою мрію, зараз наразі добрий час. І дуже багато говорять про відновлення України, коли закінчиться війна. Це не так. Дуже багато зараз вже є можливостей залучити іноземні інвестиції в свій бізнес. Я знаю, я розумію, що у вас була панель в першій половині дня з українськими банкірами, які так само вам говорили, приходьте за грошима. У міжнародних інвесторів, особливо в Європі, є програми, на які можуть подаватися наш український бізнес. Треба мати просто санітарні якісь е, історії, треба мати бізнес-проект. Коли ви йдете за такими інвестиціями, ви маєте розуміти, що вам треба дуже обережно ставитися до залучення таких інвесторів, бо е, е, вимоги на міжнародних ринках щодо розкриття інформації, щодо правил гри, вони постійно е, змінюються. І коли ви співпрацюєте з міжнародним інвестором, ви будете мати необхідність відповідати не тільки його вимогам, а ще й, наприклад, вимогам тієї країни, законодавчим вимогам тієї країни, в якій знаходиться цей інвестор. Тож обирайте обережно, визначайтеся, з якими інвесторами ви хочете співпрацювати, шукайте, якщо ви бачите, що є чудові проекти, але, наприклад, у вас немає ресурсу, недостатньо знань для того, щоб заповнити заявку, для того, щоб підготувати документи, бо інколи міжнародна, міжнародне фінансування вимагає дуже великої кількості документів, підготовки заявок. Шукайте спеціалістів, консультантів, які можуть вам з цим допомогти, бо гроші є і Україну чекають, і в Україну готові вкладатися, тому я вас закликаю вже зараз, а не після закінчення війни шукати.
е, таке фінансування і отримувати, і впроваджувати свої щасливі е, мрії, е, які зроблять ем, щасливі мрії, які зроблять вас е, тим підприємцем, яким ви хочете бути. Про чарівні е, букви E S G. Загалом це про екологію, соціальні аспекти та корпоративне управління. Хочу сказати, що п'ятдесят відсотків, вже майже п'ятдесят відсотків інвесторів е, намагаються в Європі, в, е, особливо е, в Сполучених Штатах Америки, інвестувати в те, що називається sustainable інвестиції. Це про що? Це про те, що вони намагаються вкладати в ті бізнеси, які будуть використовувати або вже зараз планують використовувати нові технології екологічні, які, наприклад, запроваджують нові засади соціальні, які дивляться в розвиток різноманітних соціальних аспектів. Я вам скажу, що Україна з точки зору, наприклад, екології і соціальних аспектів зараз буде, ну, на перших шпальтах інвесторів. Чому? Тому що в нас війна і багато старих бізнесів втратили, наприклад, старі заводи, старе обладнання. Саме час оновлюватися, використовувати нові технології, тому тут величезна кількість можливостей. Якщо компанія планує залучати міжнародне фінансування і для неї це важливо, вона може там інвестувати в те, щоб розвивати соціальну складову. Ми з вами не можемо ігнорувати ситуацію, що в нас в країні буде доволі багато людей з інвалідністю. Ми маємо з цим щось робити, не просто думати, що наша країна зробить якісь соціальні для них проекти, буде просто давати грошей, або так, як роблять більшість українських компаній, коли беруть документи людей з інвалідністю, а люди не працюють. Я вважаю, що ми як відповідальний бізнес, як відповідальна країна, маємо створювати для них достойні робочі місця. І такі проекти, вони з радістю фінансуються міжнародними інвесторами, тому що це важливий аспект для нашої країни. Що драйвить? Ну, я вам скажу, що крім законодавства міжнародного, про яке ми говорили, я не знаю, чи говорили вам банкіри українські, в Україні вже є законодавство, яке стосується того, що фінансові інституції з часом мають звітувати про E S G складові. І не тільки про те, що вони роблять в цьому, в цьому проєкті, а так само вони будуть звітувати щодо своїх кредитних портфелів. Що це означає для бізнесу, який прийде за грошима в українські банки? Це означає для бізнесу, що бізнес має звітувати. А це означає, що ви так само маєте запроваджувати якісь елементи збору даних, ви маєте розуміти, що у вас в тих чи інших напрямах відбувається, тому, ну, це важливо. Ще вам хочу сказати, я була здивована останніми е, Дослідженнями, пов'язаними з персоналом. Уляна говорила про те, що я думаю, що всі компанії переживають проблематику персоналу. Так от нове покоління, молоде покоління, воно переймається проблемами E S G, соціальною складовою, екологічною складовою. Коли ми набираємо людей, вони питають, які проекти у вас є, а що ви робите в тому чи іншому напрямі. Тому ви маєте розуміти, що ми, у нас буде битва за таланти, у нас вона вже зараз є. От, і а, якщо говорити в контексті повернення наших людей в Україну з-за кордону, це буде ще одна додаткова м, битва. І тут, ну, я вам скажу, я сама а, живу м, в Братиславі. Наприклад, для мене абсолютно нормально фасува-, ну, розкладати сміття. І це е, така базова а, історія зараз для мене. Мені би хотілося, щоб ми в Україні такі самі проекти запроваджували, і це стало для нас м, нормою. Я не буду далі витрачати час, хто захоче подивитися там, як E S G-фактори впливають на збільшення вартості компанії, вони реально впливають. Спочатку це інвестиція, а потім це, повірте мені, ця інвестиція повертається сторицею. Хочу сказати, що якщо ми говоримо про E S G-складові, і що робити вам, якщо ви задумуєтеся над цими словами, задумуєтеся над тим, щоб запроваджувати на кращі практики, я би хотіла сказати, що, мабуть, вам треба почати з того, що ви маєте не почати з E S G-стратегії, а подумати над тим, як ви аспе-, основні аспекти екологічні, соціальні інтегруєте в свою бізнес-стратегію. Бо робити будь-яку E S G-стратегію без бізнес-стратегії немає ні потреби, і вона не буде працювати. Ви маєте придумати, як ви будете розвивати бізнес і інтегрувати всі найкращі практики, які зараз в світі є, вже в свою бізнес-стратегію. Я хочу сказати, що треба думати про ризики. Я тут була недавно на конференції, ми говорили з однією компанією про те, ну, кліматичні, вони займаються consulting. Я кажу, слухай, ну от ви там, у вас є якісь кліматичні ризики, ви досліджували. Він каже, ти знаєш, ми досліджували кліматичні ризики, ми так не бачимо, що вони сильно будуть впливати, але в нас оце офіс свій власний, і це один з найбільших наших активів в компанії. Так от ти знаєш, він у нас знаходиться на березі річки, яка останні два роки постійно від зміни клімату піднімає, в неї піднімається вода, і в них, власне, останній рік сталося так, що вода затопила вхід до їхнього офісу. І він каже, ти знаєш, ми думаємо над цим, ми думаємо, тепер що нам робити, бо, можливо, за п'ять років нас затопить офіс. І ми серйозно розмірковували з колегами, чи продати нам цю нерухомість і їхати кудись в інше місце, але ж це центр, це е, красивий вид. Чи нам, можливо, цей ризик кудись передати, застрахувати, щось з цим робити. Ну, тобто це про те, що ми інколи не думаємо, думаємо, ну, у нас такий бізнес, ми там недолучні до таких проблем. Але якщо зануритися, Там, про, про, про цю проблематику і про ці ризики треба думати. Ну і про дані, про систему збору даних, тому що ми все одно рухаємося в Європу, нам, нам ніяк не уникнути тих вимог, які в Європі є. Я скажу вам, що Європейський Союз найбільше вимогливий до розкриття різноманітної нефінансової інформації. Вони вже мають вимоги до великих бізнесів, і великі українські бізнеси вже звітують і готуються до звітування. І а, як тільки ми станемо членами Євросоюзу, до того часу а, всі ці норми будуть застосовуватися і до українських компаній. Ну і загалом а, будь-яке розкриття нефінансових даних, воно працює на ваш імідж, на вашу репутацію, на ваші кредитні ризик, на ваші кредитні рейтинги. Це говорить про те, що ви як компанія готові звітувати, не показувати не тільки баланс і е, звіт про прибутки і збитки, а й розкривати про те, що ви робите, який соціальний, наприклад, вплив ви маєте. Нам колись, ну, в моєму дитинстві говорили, хвастатися негарно, не знаю, як українською мовою це слово. От, гарно, гарно говорити про те, чого ви досягаєте, гарно розкривати цю інформацію, тому що ви можете стати прикладом для інших компаній, для запровадження якихось ваших нових практик в життя ваших партнерів, ваших стейкхолдерів. Тому про це треба говорити і до цього треба готуватися, треба готуватися до того, щоб дані було легко збирати, щоб вони були всі акуратні, те, що називається. Ну і, мабуть, це все, про що я хотіла сказати. Я, на жаль, тільки на одинадцять, десять, дев'ять секунд була коротшою. Дуже вам дякую. Дякую вам за стійкість і вам гарного бізнесу, успішного, прибуткового і вимогливих, але чесних і дуже партнерів міжнародних і українських. Будьте щасливі.
Олено, дякуємо вам.